На жаль, я не вірю, що щось з цієї зустрічі буде гарного для нас, для українців. Тому що Трамп каже, потім як клоун все робить навпаки.
Я сама с Луганска, это тянется с 2014 года, но иногда просто уже нет сил. Поэтому надеемся на лучшее, но уже терпение заканчивается. Если честно, столько обещаний оттуда, и ничего не выполняется. Если мы периодически <laughs> ночуем в метро, а потом идем на работу и работаем, и живем своей жизнью, то это очень тяжело, очень.
Я вважаю, що говорити взагалі-то треба. Але я не очікую чогось від цієї зустрічі або телефонної розмови. Ми це вже проходили і ніяких результатів, ну, таких ощутимих, ми не побачили. Хоча дива ніхто не відміняв.